Дітки, пограємо в гру "Зимові розваги що для чого". Потрібно уважно поглянути на картинку і сказати, що потрібно для розваги. Що потрібно, щоб зліпити снігову бабу? Снігові кулі. Що потрібно, щоб спуститися з гори? Санчата. Що потрібно для фігурного катання? Ковзани. Що потрібно, щоб грати в сніжки? Сніжки. Що потрібно, щоб спуститися з гори? Сноуборд. Що потрібно, щоб грати в хокей? Ключка, шайба, шлем. Що потрібно, щоб спуститися з гори? Лижі. Що потрібно, щоб кататися по льоду? Ковзани. Що потрібно, щоб спуститися з гори? Тарілка льодянка або тюбинг. Молодці, дітки!